Це унікальне місце та дивовижна місцевість. Я це там відчув одразу. Енергетика була чудова, світла, гарна, трошки аристократична, але якась при цьому вільна і радісна, бо я відчував себе щасливим протягом всієї тієї прогулянки та вдихав життя на повні груди. А бриз океану та пейзажі мене взагалі перенесли в якусь нову, ще більш красиву реальність. І ось я вже підійшов до балкону та панорамної тераси цього міста, де відкривалась фантастична панорама і краєвиди на те все узбережжя.
Alone that you are allies with me. I'm building my own dynasty. Oh, I don't care no more.
Bonjour, mes amis! Вітаю всіх на великому Атлантичному океані. І сьогодні буде просто дивовижний випуск. Красивий, цікавий, яскравий, з серфінг-спотами, з красивенними величезними пляжами, скелями, які я бачу, містами. Дуже вишукані тут містечка. Це буде Гітарі чи Гетарі, Бідар та Біарріц. Тож запрошую вас до перегляду. Це була тераса П'єр Луї неподалік вокзалу, на який я зручно приїхав з Бордо зранку, щоб цілий день погуляти потім різними містами та зробив собі певну логістику, про яку я ще потім розкажу. А зараз вже спустився донизу на набережну, де було і гарне кафе з панорамними столиками на ці серфінг-споти, і велика енергія океану, яку відчуваєш там абсолютно всюди.